Вітанечко, всім привіт! Сьогодні ми з вами запишемо майстер, який я виконав на Type п'ятдесят дев'ять. Це є замовлений майстер, я всі замовлені бої ці майстри записую. Тож, у нас Type п'ятдесят дев'ять, дякую величезно Richard за фінансову підтримочку каналу. І ми граємо на Оверлорді, так, присутня одна артилерія. Використовую я на Type п'ятдесят дев'ятому трофейний стабілізатор, трофейний досилач та турбінку сюди використовую, плюс настанова без різких рухів, велика ремка, велика аптечка, докпайок, двадцять два ББшки, двадцять дві ББшки з собою вожу та двадцять п'ять підколів і три фугаса на якісь картонні е, цілі. Під'їжджаємо на позицію в квадраті еф чотири, тут шквал робить якусь фігню, так, підставляється дуже сильно. Даємо йому постріл, також бачимо у прострілі Т шістдесят дев'ять, даємо їй на перекаці і шквалу ще останній третій постріл даємо, і в мене вже є сімсот сорок шкоди. В першому таймінгу я задоволений. Сиджу далі тут, дивлюся, можливо, буде ще хтось підставлятися, то можливо той ж самий шквал, або ж ще хтось буде переїжджати, і ми поки що чилимо. Не дуже так сильно виїжджаємо. Давайте подивимося на ліву сторону, бо тут в квадратах, ну, чи на перекаті ось нікого немає з наших. Так, і на прикритті немає нікого. Але ми поїхали трошечки вище. Так, засвітився шквал, ми йому ще один постріл, звісно ж, дали. Також знизу, там де ми чекали, появляється Type п'ятдесят дев'ять. Так, але ми спочатку ще дивимося догори. І я думаю, швидше за все, зараз треба поїхати на Тайпика п'ятдесят дев'ятого та його запушити. Бачимо, що він дуже сильно нагло виїжджає. Так, і я тут можу з'їхати трошки вниз та від бортика нормально зіграти. Спочатку виїжджаємо ВЛДшкою, танкуємо ВЛДшкою, так. Він не пробиває мене. Нормально, бачите, він стріляє голдою під колами. І тут е, при перекатці ми побачили Мікса п'ятдесят сто, який піднявся знизу до гори. Два постріли він не попав, а ми в свою чергу два постріли йому нормально так всадили. І вже в нас є тисяча сімсот сімдесят чотири шкоди, так, та п'ятсот сорок сім асисту. Тайпик у нас вже шотний, шквал уже помер. Ми виграємо два нуль, але по ХП, як бачите, двісті ХП у нас тільки різниця.
Далі під'їжджаємо до тої позиції, де було з самого початку, зверху. Так, але робимо перекаточку до бункера. Чому так? Е, ви скажете, тут є а, простріли на, до тих ПТшок, які там є, звідси. І можемо тут ей ем ікс п'ятдесят сто підловити, який на мене заїжджав. Даємо один постріл, кадешимося, даємо йому другий постріл, і ей ем ікс паде вниз, але на чудо не розбивається. Так. І ми тут відсвічуємося та відкатуємо назад, там, де ми були з самого початку, щоб приймати супротивників. Також я вирішую тут уже поїхати агресивніше. Ми маємо вже дві тисячі двісті шкоди, поїхати агресивніше саме через бункери. Так? Наприклад, якщо би тут був би тайпик або ще хтось, то я би зміг би ще їх відстріляти, але ні, друзі, як бачите, нікого тут немає із супротивників. Ми собі легко можемо під'їхати та добити п'ятдесят сто. Так, все, який дуже наглів. Виїжджаємо трошки вище, засвічуємося, тут КВН, мені треба трошки, щоб гармата, звісно ж, нижче стала. І доїжджаємо до бункера цього другого. Ми тут в сейві від ворожих ПТшок, які є на базі. Засвічуємо дві ПТшки Черіотіра та ЦЦшку шістдесят сім. Вибираємо Черіотіра як пріоритетну ціль. Так? Він є картонний і ми його зможемо дуже легко знищити. До речі, тут переключився на підколи, думав пробивати, пробивати саме ЦЦшку шістдесят сім. Але вийшло так, що Черіотір є на горизонті і ми його будемо вбивати. Так, ем, він же відсвітився, але ми його все ж таки пересвічуємо після пострілу. Так, лишився тепер контркаром, вицілюємо його в лючочок, але, на жаль, не летить. І помічаю краєм ока, як сюди, на цю позицію, там де ми є, летить Type п'ятдесят дев'ять, той, якого ми трошки роздамажили вже, гарно звелися та забрали його. Знизу у нас є шпрот, контркаро, не світилося ще тільки ще сушка, не знати де. А ми зараз їдемо вперед і в бортик будемо, звісно ж, стріляти контркару. Перший постріл є шикарненько. Засвітили сушку, але я навіть це, я така, це не, Спочатку так ну, не звернув уваги, можливо сказати, на цю сушку, так. І я побачив вже, коли на другий раз вже по мені стрельнула, що вона має простріли до мене. Ми ще дали один постріл по Ц Ц шістдесят сім та поїхали до Т шістдесят дев'ять, що вбити. Зараз у мене мінус Б К. Треба зараз поремонтувати його та постаратися якось замонтувати ще два постріли. Я розумію, що шістдесят дев'ятка вже К Д, можна просто на W заїхати його добрати. Так. І давайте ми повернемося назад. Бачимо, що тут шпрот вже дивиться на мене. Тут виїжджати не можна. Так, не можна виїжджати, і ми їдемо назад. У нас вже є чотири фрага, більше як чотири з половиною тисячі шкоди ми нанесемо у цьому бою. І це в нас буде взагалі шикарний бій. Так, під'їжджаємо ближче до позиції, бачимо, шпрот у нас є шотний. Так, робимо собі КВН, добираємо шпрота, бачимо, як сушка сюди їде, хоче нас вицілити. Так, і ми її останнім пострілом добираємо. І робимо, як кажеться, стрибок віри. Не розбилися, бо вже завершення бою. Тож погнали дивитися результатики. А от результатики: ми взяли майстра, ми взяли танкіста снайпера, сталеву стіну, основний калібр, незворушний воїн, настріляли чотири тисячі сімсот двадцять сім шкоди, шість фрагів, дві тисячі шістсот десять ми танканули, тисяча сімсот дев'яносто три ми насвітили і десять фр-, десять критичних влучань ми зробили по, по модулях. Ще за якість, бо я ц-, тоді забувся зробити скріншот, і це є скрін з стріма. Бачите, ми взяли тисячу сімсот дев'яносто шість досвіду в цьому бою. Ем, на майстра потрібно тисяча чотириста. І на-, зробили двадцять шість пострілів, двадцять чотири ми влучили та двадцять два пробили. Плюс нафармили ми сто сімдесят вісім тисяч в цьому бою. Тож, ось такий бій вийшов, е, замовлений у нас на Тайпику п'ятдесят дев'ятому. Ще раз величезне дякую Richard за замовлення майстра. Також ми тоді взяли ще на Тайпику п'ятдесят дев'ятому першому зразку також майстра. Так, як бонус. Але ми по ньому записувати не будемо відео, хоча там також бій хороший. Якщо ви хочете передивитися даний бій, у нас є знизу в описі посиланнячко на даний майстер, який я записав на свій другий канал. А на цьому слові всім ще раз дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на канал і, звісно ж, до зустрічі в нових трансляціях та відео. Чао!